Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і пройдемося по головних таких моментах переговорів, які відбулися між Трампом і Зеленським. Вони відбулися буквально вчора, але все свідчить про те, що січень у нас буде гарячий на переговори, і в січні ще Зеленський буде зустрічатися додатково з Трампом, а також буде зустрічатися із нашими європейськими лідерами. І після того, якщо може щось піде так, як треба, буде розмова із русскими, як сказав сам Володимир Олександрович Зеленський. Але я хочу відмітити ці моменти, які з'явилися вперше і які важливі. Перше, це те, що Дональд Трамп і Зеленський вперше предметно поговорили про те, що гарантії для України, саме гарантії безпеки, має ратифікувати Конгрес Сполучених Штатів Америки. Це хоча б щось, тому що раніше на словах Дональд Трамп обіцяв якісь гарантії, але ми розуміємо, що в нинішньому світі слово Дональда Трампа, воно не вартує нічого. А Конгрес – це все-таки офіційний орган, який буде працювати і за Дональда Трампа, і навіть тоді, коли там піде Дональд Трамп на пенсію і прийде хтось інший на посаду президента Сполучених Штатів Америки. І що цікаво, усього два дня тому, коли Зеленський говорив про те, що там говорять про гарантії безпеки американці, то тоді мова йшла про гарантії безпеки лише на п'ятнадцять років. Ну а тепер обіцяють, що Конгрес буде гарантувати нам якісь гарантії безпеки. Безумовно, не можна говорити, що це якийсь доконаний факт, і всі ми розуміємо, що слово гарантії безпеки в сучасному світі воно викликає, ну, скажімо так, скепсис, тому що всі ми знаємо, що таке гарантії безпеки по Будапешту, скільки нам обіцяли гарантії безпеки ще від дві тисячі чотирнадцятого року і чим це обернулося. Консультаціями і тим, що нам на початку повномасштабного вторгнення окремі країни взагалі пропонували п'ять тисяч касок, і на цьому гарантії безпеки завершувалися. Ну і головний момент – заруба у цих мирних перемовинах, як завжди, на питанні Донбасу. Справа в тому, що Росія тисне, щоб ми таки виходили з Донбасу, і тепер уже Америка теж натякає нам, що це майже доконаний факт, і Україні доведеться виходити з Донбасу. І Дональд Трамп вдається в тому числі до маніпуляцій, коли говорить, що у вас там два місяці лишилося, все одно ви маєте вийти із Донбасу. І, на жаль, тут з'явилася така дуже неприємна річ, як спроба скинути відповідальність за ці територіальні зміни в ущерб Україні не на політичну владу Зеленського і його команди, а саме на вибір українських громадян. Тому що Зеленський у своїх підходах до преси договорився до того, що саме українські громадяни мають вирішувати долю наших територій, а саме Донбасу, на референдумі. І навіть прозвучала така дуже цікава цитата, яка звучала так, що українські громадяни, які перебувають за кордоном, вони обов'язково будуть брати участь у референдумі щодо територіальних питань, якщо він буде проводитись.
Але е, насправді, якщо ми почитаємо законодавство безпосередньо про референдум, там немає такого, що українські громадяни можуть десь перебувати де-інде за межами України і голосувати е, на референдумі. Референдум – це історія, яка передбачає те, що український громадянин буде приходити і голосувати на паперовому носії. Але це свідчить про те, що Зеленський всерйоз задумався про свою долю після підписання такого вкрай невигідного договору про перемир'я з територіальними змінами, коли у нас фактично вичавлюють цей Донбас на користь Росії, і просто хоче перекласти відповідальність із себе самого на українських громадян. Тому що раніше, як ми знаємо, був такий варіант, що цей мирний договір, угоду про перемир'я буде ратифікувати український парламент, а саме монокоаліція. Але справа в тому, що у Раді наразі для ратифікації таких мирних голосів немає ніяких умов, і більше того, останні обшуки у фракції президента свідчать, що українське суспільство не буде сприймати таку угоду, яка буде легалізована руками всяких юзіків і Юріїв Киселів, які самі отримували гроші в конвертах за різноманітні голосування. Ну і станом на зараз та соціологія, яка говорить щодо проведення такого референдуму, сорок чотири відсотки українців, в принципі, готові, тридцять п'ять відсотків проти і двадцять один відсоток українців не визначилися. І саме між цими трьома цифрами і гуляє зараз Зеленський зі своїми креаклами у пошуку тих рішень, щоб скинути відповідальність за підсумки нинішнього етапу російсько-української війни на когось і скинути їх із себе. Із тих цікавих моментів, які прозвучали вперше на цих перемовинах, мене зацікавила заява Трампа, яка звучить так, що Путін навіть не збирається припиняти вогонь під час проведення референдуму в Україні. І як там Путін розповів Трампу якраз перед розмовою з Зеленським, що він не хоче опинитися в ситуації, коли от зупинить вогонь, а потім доведеться розпочинати бойові дії, бо Україна ж вона ж така неугомонна. І це насправді підводить мене до такої думки, що оцей референдум може взагалі роз'єднати українське суспільство, тому що українці за кордоном будуть голосувати, як там онлайн, чи в консульство прийдуть на паперових носіях. А українці, які лишаються на теренах України, вони будуть йти голосувати на референдум по територіальних змінах. І в цей же час Путін зробить усе, щоб влаштувати нам масовану ракетно-дронову атаку. Ну, тобто якісь неспівмірні історії про те, як ми будемо вирішувати долю наших українських територій і долю цієї війни. Також прозвучали кілька цікавих речей про Запорізьку АЕС. Зокрема, із тих повідомлень, які пішли у американській пресі, я була вражена тим, що, цитую, Трамп був вражений після дзвінка Путіну, коли дізнався, що ЗАЕС найбільша атомна електростанція. Тобто чотири роки йде повномасштабне вторгнення, чотири роки ЗАЕС окупована, і Трамп тільки зараз дізнався і був вражений, що це найбільша АЕС у Європі. Але я розумію, чому Путін це сказав, тому що, очевидно, він наобіцяв Дональду Трампу, що ми там будемо займатися майнінгом, торгувати електроенергією, і при цьому ми там чуть-чуть не будемо бомбити Україну з боку АЕС. І е, таким чином е, Путін пропонує Трампу новий великий бізнес-діл. Насправді це ганебний пункт, який може вилитись для України дуже неприємним е, таким моментом, коли, по суті, наша українська АЕС буде виробляти електроенергію, якою користуватиметься Росія, е, причому продаватиме нашу електроенергію за гроші своїм же територіям, російським, уже навіть не окупованим. І ще, до речі, експерти, які чимало говорять про АЗС, не виключають, що Путін може потім натиснути, щоб взагалі Україну вирвати із цієї європейської енергосистеми, в яку ми увійшли з початком повномасштабного вторгнення. Тобто це такий неприємний момент. Із тих, які цікаві, я також зазначу те, що е, на цих перемовинах домовилися ухвалити робочі групи США, Україна, Р Ф. До речі, преса свідчить, що це ідея саме Джареда Кушнера. І м, тут уже відомо, хто буде перемовником надалі від Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки. Стів Віткофф, Джаред Кушнер, значить, генерал Ден Кейн, Марко Рубіо і цілком можливо, що буде ще і Піт Гегсет. З боку України Рустем Умеров, Сергій Кислиця, Андрій Гнатов і е, там ще невідомо, е, кого ще додадуть до складу української делегації. Але тут дуже цікаво, хто буде саме в російській переговорній групі, тому що якщо відправлять говорити про переговори знову там умовного Медінського, це означатиме, що Російська Федерація грається в ці переговори і просто е, намагається, знаєте, заманити у цю е, мирну переговорну мишоловку надалі Дональда Трампа. Ну і головне питання, чи готовий Путін наразі погодитись на якусь заморозку. сто відсотків він буде ще тягнути час, тому що для нього невирішеними є два головних питання. А це звучить так. Це навіть не Донбас, тому що Донбас – це просто цінний трофей, а це зняття санкцій і повернення в геополітику. Путін вважає, що він третя сторона геополітики, що його мають всі дослухатися, що він буцімто має вплив і на Європу, що е, Сполучені Штати Америки в намаганні там перемогти Китай далі будуть ручкатись із Російською Федерацією, і, безумовно, він дуже хоче зняти санкції, щоб мати гроші на проведення подальшої війни із Україною і ймовірного нападу на ці країни, які Путін і Російська Федерація завжди вважали, що от вони якраз таки в полі їхнього зору. І в першу чергу тут варто сказати, що це, зокрема, країни Балтії, які вже всерйоз готуються якраз таки до нападу Російської Федерації. Ну і з головних моментів, про які варто говорити, які варто відбивати наразі, мені дуже не подобається, що українська політична влада, яка свідомо не готувала українських громадян до повномасштабного вторгнення, тепер намагається якраз таки повісити результати цієї війни на плечі українських громадян. Тобто вам свідомо брехали, вас не готували до війни, вас переконували до останнього, що нападу не буде, і Єрмак там порішає вопроси мирно по Донбасу. А тепер же самим українським громадянам пропонують зафіксувати, що Донбас – це не наша територія, що ми віддаємо його Російській Федерації, що це нам потрібно для завершення війни, причому гарантії безпеки досить розмиті. Добре, що з'явилося формулювання про Конгрес, але ми не бачимо чіткої інструкції, що ж це будуть за гарантії безпеки. Тому що одна історія, якщо нам будуть умовно там допомагати стабільно зброєю і іноземними військами, а інша, якщо там пропишуть, що ой, друзі, там будуть трьохденні консультації з приводу того, як допомогти Україні. Такий варіант нам невигідний. Але очевидно, що Зеленський думає про своє політичне майбутнє, про те, чи м, світить йому щось на тих президентських виборах, які ми згідно цих домовленостей, рамки мирних домовленостей, маємо провести найближчим часом після е, утвердження якоїсь мирної угоди. І таким чином він хоче м, зупинити обвал свого рейтингу і перекласти відповідальність на ці дуже непопулярні рішення саме на плечі своїх потенційних виборців і тих людей, які, можливо, колись і голосували за Зеленського і «Слугу народу», але точно не хочуть бути співучасниками такої ганебної міні-капітуляції України. Тобто є над чим подумати, далі будемо слідкувати за цими мирними переговорами, але поки вимальовується так. Путін не хоче йти на мирні перемовини, але він руками Дональда Трампа намагається вирвати якомога більше від України. Поставити український народ в таку дуже невигідну позицію співучасника дуже невигідного миру, який нам нав'язують, і далі зробити все, щоб політично впливати на прийняття рішень саме всередині України. Тому таке, друзі. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ і Марина Данилюк-Ярмолаєва. Підписуйтесь на наш канал.